Часом російський диктатор Володимир Путін не збирається закінчувати свою криваву війну проти України, принаймні до 2026 року. Він розраховує, що Захід стане менше підтримувати Україну. Такі міркування висловлюють автори статті німецької газети «Більд». Зокрема, з огляду на те, що сам Путін кілька годин розповідав про це на своїй щорічній підсумковій прес-конференції. В матеріалі йдеться, що Кремль вже розробляє новий середньостроковий план війни проти України. Там хочуть встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями до кінця наступного року, а потім взятися за Дніпро, Запоріжжя та Харків. При цьому Путін готовий щороку втрачати в Україні до 100 тисяч людей.
Поламають зуби. Ми зараз про це будемо говорити. З нами на зв'язку Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Пане Ігоре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Ігоре, якщо Путін раптом не знає, то Харків є, був і буде українським містом. Скажіть, будь ласка, настрої містян і особисто ваш настрій після отієї почутої маячні, яку своїм ротом озвучував Путін?
Ну, ви вже сказали, що Харків був, є і буде українським містом. І хочу сказати, що ніякої паніки у місті немає. І у мене особисто зовсім нема ніякої паніки. Хочу сказати, що ми довели всьому світу, що Харків – це українське місто. І сьогодні Харків живе і працює, і відбудовується. І хочу подякувати нашим славетним військовим ЗСУ, бійцям територіальної оборони, які з початку війни боронили нашу землю і боронять досі нашу землю. І ми захищали і захистимо наше славетне місто, до речі, місто-герой Харків. Хочу сказати, що так дійсно у Росії були плани, певні плани, коли вони розпочали війну проти суверенної України. Вони хотіли захопити наше місто на протязі доби, хотіли захопити нашу столицю Київ на протязі 3 днів, але нічого в них не вийшло. І я впевнений, що ми разом з військовими, разом з державою будемо боронити наше місто, будемо боронити нашу рідну Україну і відстоїмо, і обов'язково переможемо.
Пане Ігоре, є ще в нас 2 хвилини, добігає кінця перший місяць зими. Як переживається зима в Харкові? Наскільки впевнено дивитесь в наступні 2 місяці?
Ну, хочу сказати, що так, переживаємо зиму, є погодні умови, є снігопади, є ожеледиця, але наші комунальні підприємства працюють, і ви бачите, що ми прибираємо місто, працює громадський транспорт, місто живе, місто працює. Хочу сказати, що ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону, тому сьогодні у житлових будинках харків'ян є тепло, є вода, є енергозабезпечення. Хочу сказати, що вся соціальна сфера у нас з теплом, ми забезпечені всіма комунальними послугами. Тому йде звичайна робота, наша робота, і ми працюємо. І хочу сказати, що до настрою харків'ян, повертаючись, то да, дійсно, погодні умови, війна, це накладає певні наслідки, але ми готуємось до новорічних свят, до Різдва, розпочали на станціях метрополітену концертні програми. Тому настрій такий бадьорий настрій.
Пане Ігоре, передаєте цей настрій нам сюди до Києва. Дякуємо за це.
Дякуємо.
Харків тримається і буде триматися до перемоги. Дякуємо ще раз. Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Реагували на ту дурну заяву, яку зробив Путін щодо захоплення Харкова та інших українських міст. Не вдасться.